Мы желаем, чтобы скорее наступил мир.
Ну, заморозка же лучше, чем война.
Чтобы мы начали переживать, чтобы нам было стыдно.
А все как-то умели тихо, спокойно жить. И вот эта моя хата с краю, и все вроде нормально, и суржик, и такой милый акцент, и такие песни певучие. Ой, вот, и что-то там все так радостно, и смешно, и все над этим шутят, и свободы, и вроде сало ей, горілка ей, цибуля.
Музично з вами розпочинаємо цей самий наш випуск, ну тому що ви розумієте, новий рік розпочався. Підсумки попереднього, що стосується пропаганди, ми з вами підвели. Цей випуск, <laughs> як ви розумієте, буде присвячений голубому огоньку і тому, як на Росії Новий рік зустрічали. Ну, а зустрічали його в нашому українському Криму, звісно ж, під музику нашої української Вірки Сердючки. За що вчергове дякую за те, що на цьому відео погано видно обличчя, тому розпізнати, хто саме танцював під Вірку Сердючку, я сподіваюся, буде набагато складніше, бо ми знаємо, що на території Росії, хоч і звинувачують в нас в тотальній русофобії, що ми не дозволяємо нікому говорити російською мовою, що ми блокуємо і садимо за грати усіх, хто, значить, раптом десь сказав якесь російське слово, що ми ненавидимо все російське, то в цей самий момент щойно десь в українському Криму, в Луганську чи в Донецьку з'являється українська символіка або українська музика, то чомусь вони дуже сильно через це переживають і не можуть собі дозволити, щоб народ український, саме цей, я нагадаю, проживає на території нашого українського Криму, слухав українські пісні. Хоча б який Новий рік без Сердючки? Ну, от правда. Ну, от дивіться, от коли під Сердючку танцювали всі і в Україні, і на Росії, то на Росії якось, знаєте, Новий рік і новогодній огоньок, і цей голубой огоньок були схожі на щось таке більш-менш людське. А зараз це все превратилось в одних героїв СВО.
Голубой огонек собирает всех вместе в самую волшебную ночь. Идут годы, меняется мода, но каждый Новый год страна встречает с голубым огоньком. Особые гости программы, участники специальной военной операции в Москву. Многие из них приехали прямо с фронта, иногда буквально на несколько часов.
Хочу просто пожелать всем удачи, успехов, чтобы поддержали нас очень много ребят, Приходили, не боялись, чтобы мы добили все-таки противника, этот нацизм, и дошли до определенной цели, которую мы уже себе поставили.
А до какой определенной цели? От знаєте, от що мені подобається, всі говорять про определенную цель, но цель как-то не определена. Навіть Путін у своєму зверненні конкретно про ціль нічого не сказав. Сказав, що ми достигаємо того, чого хотим достигнуть, що ми ставимо цілі, ми їх достигаємо. Але жодного слова про те, які ж цілі були досягнені, немає. Я повторюю, що якщо людина вам каже "дякую за все", це означає "дякую за ніщо". Тому що вона не може сформувати конкретно за що. А може, цього конкретно за що немає. Ну, коротше, це дуже складно пояснити, але тим не менше. Коли говорять, у нас є цель, і ми її достигаємо, це означає, що цілі немає. Інакше ти її би озвучив. У нас є ціль захопити Покровськ, у нас є ціль вийти, як Путін казав, на адмінмежі Донецької, Луганської області, чомусь тільки українські адмінмежі. У нас є ціль там дойти до західних регіонів, взяти Київ за 3 дня. Це конкретика. Але цю конкретику, якщо ви її не досягаєте, вам легко повернути назад. Ми й досі вам говоримо, так що там з Києвом за 3 дні? А ви тепер всі даєте задню, як виражаясь сленгом неуважаемой нами Маргариточки Симоньян. І тепер, відповідно, коли ви даєте задню, ми вам говоримо, так а що там? Ви кажете, ні-ні-ні, ми ніколи про це не говорили. А ні, воно все записано, ми можемо вам надати докази відповідні. Тому зараз вони пішли іншою методикою. Вони говорять, ми поставили собі цели, будемо її достигать. Когда, какую цель, куда, непонятно. Какая цель? Вернуть Курскую область под контроль России. Але хочете, я вам розкажу іншу історію, інший секрет. От зараз в «Голубом огоньке» говорять про те, що там на цьому заході, вот на съемках пригласили героїв СВО. Дивіться, яка історія. Ви ж знаєте, що телебачення – це трошки магія, да? Ну, такий magic. Так от, я колись була на зйомках новорічного огонька в Україні, в Києві. Як це все відбувається? Є великий зал, де стоять оці всі столи. І на сцені виступає артист. Ну, от в даному випадку це був вічний артист, якому вже давним-давно пора до Кобзона, а він все на сцені там співає свою пісеньку, я маю на увазі Расторгуєва, у якого навіть голос не міняється, тому ми розуміємо, що це чергове відкривання рота під фонограму, яка була записана 15 років тому, а може 20. Тим не менше, значить, стоять столи, є сцена, де виступає там той чи інший артист. На цих самих столах в залі сидять зазвичай нагнана масовка. Студенти з кулька, там, з якихось вузів, або масовка, які платять по 200 рублей за день, що вони там знімаються. Так знімається «Голубой огоньок». І є окрема кімната зі столом, де на фоні ви можете, от як у нас тут плазма, та, ви можете побачити якихось там студентів, і за цей стіл садять артистів великих, таких як, наприклад, Скабєєва з мужем, і вони там розказують, гей, тости записують. Тобто ці люди, я до чого, вони не зустрічаються один з одним. Героїв СВО не було на «Голубом огоньке», їх записали окремо, на фоні. Скабєєвої не було на «Голубом огоньке», його записали на фоні. Тому я розумію, що це красивий magic, який виглядає отаким от чином, де герої СВО мали можливість зустрітися з героєм телебачення, поручкатися з Расторгуєвим і так далі, але вони один одного не бачили. Ну і це ще один приклад того, що сидіти поруч з героями СВО ніхто не хоче, тому що це тільки красиво так звучить, знаєте, що наши герои, которые нас берегут, а на самом деле очень страшно, що цим героям їхнім прийде в голову. Ну і, до речі, ми тут за Скабєєву згадали.
Зрители, ценим каждого из вас.
Мы, Ольга Скабеева, от имени всей команды программы «60 минут» поздравляем вас с новым 2025 годом.
И Евгений Попов. Мы желаем, чтобы скорее наступил мир, чтобы в
Ви знаєте цих людей, які сидять на фоні? Ні. Це вони, студенти.
нашей великой, огромной стране все было хорошо. Желаем вам счастья, крепкого здоровья и обязательно, и обязательно всего самого доброго каждой вашей семье.
Але при цьому ми пропустили один важливий момент.
Мы, Ольга Скабеева.
Мы, Ольга Скабєєва, очень рады вас видеть. Бачите, як личность Попова стирається сразу? Ну, тому що ми його теж між собою називаємо жена Скабєєвої. Ми Ольга Скабєєва. А чого не ми Путін? Ви ж навіть флешмоб записували, що ми всі Путін. Яка різниця? Яке у вас прізвище? Попов, Скабєєва, Симоньян, Соловйов. Ви всі Путін. Мені здається, це вже пора прийняти, знаєте, на якомусь офіційному рівні. Щоби в паспорті кожного росіянина було там, де ім'я написано «ми», а там, де прізвище написано «Путін». Ми Путін. І все. Ну, оскільки ви підтримуєте всю ту риторику, яка звучить з рота вашого вічного президента, то ви всі Путін. Що там ще з голубими огоньками?
Пьем до дна за пацанов, чтобы воевалось. Пьем за то, чтобы.
Ви знаєте, я би могла пожартувати про те, що ми першу версію слухали сердючку здорової людини, а це сердючка хворої російської людини. Але я боюся, що Андрій Данилко на мене дуже сильно може зараз образитися. А я от ніколи, певно, цього не зможу зрозуміти, для чого ви берете українські пісні і їх росіянізуєте. От десь так це виглядає.
Коли Філіп Кіркоров, щоб прикрити свою голу дупу, їде, ну, голу дупу, яку він показував на відповідній голій вечірці, а потім їде до героїв СВО і там співає українську пісню "Сніг" Ірини Білик. Ну, вона вже українська, до речі, слухали, прекрасна версія. І співає пісню Ірини Білик. А для чого? В тебе що, своїх пісень мало? Или вот это вот цвет настроения синий не очень подходил под праздничную атмосферу? Так само і це Чичеріна. Якщо ви не впізнали її в гримі, то вона не в гримі, це Чичеріна. А що, немає ніяких новорічних пісень в російському репертуарі? Ну, віршик розкажи про Дід Мороза, борода из ваты, тим більше воно дуже актуально для героїв СВО. Для чого ти береш українські пісні і намагаєшся придумати до них якісь слова, які не в'яжуться один з одним? Я не буду дослуховувати цю версію, можна, і вам цього не раджу робити, ну тому що, знаєте, наша менталочка, вона все ж таки нам дуже дорога, як такова, хай лучше буде. Ну, а як святкують Новий рік в Держдуре, давайте тоже послушаем Милонова.
В Новый год без алкоголя, в этом радость, сила воли. Русский значит трезвый. Планов много, мне нужно закрыть 3 или 4 вейп-шопа. Пойду по борделям пройдусь, на округе посмотрю, может, где-то открылись, надо закрыть. Необычный Новый год у меня был на юге Ливана, в городе Тир. Я встречал Новый год, потому что снимал фильм про Ливан. Главный ритуал.
Хороший ритуал у Мілонова. Прям. А головне, що він може про це говорити, знаєте, так на всеуслышание. Значит, вы все не пейте, а я пошел по вейп-шопам і по борделям. Депутат, якого ви заслужили, може собі дозволити, знаєте, або на югі Лівана, або десь в борделі зустрічати Новий рік. До речі, Мардан теж рекомендує їхати, але не в борделі, а в Пакистан.
И это своего рода такой ответ проклятому Западу, который хочет нас, значит, запереть в изоляции,
Та какой изоляции? Вы у себя дома находитесь. Какая изоляция? Ми пропонуємо, звісно, збудувати паркан на межі Росії з іншими державами, але, ну, щоб прям запереть, ви там знаходитеся 24 на 7. Що вас не влаштовує?
чтобы мы начали переживать, испытывать чувство собственной неполноценности, ну, и неполноценности и вины. Чтобы нам было стыдно куда-то ездить отдыхать. Даже тем, у кого есть на это деньги. А нынче перелет в какую-нибудь Италию или Испанию, лететь-то нужно, вы же понимаете, через Стамбул или через Эмираты, дорого получается. Мало того, что долго, еще и дорого. И вот чтобы мы даже вот
<clears throat> Мало того, что долго, дорого, еще и небезопасно, я нагадаю також. Ну, потому что небезопасно последнее время летать над территорией России.
Там 500-800 тысяч рублей, вот чтобы они вот такое мучительное чувство вины испытывали, чтобы туда не ездили. И вот как мы отвечаем на эти инсинуации, как бы вот на эту русофобию, мы открыли новое для себя туристическое направление. А россияне теперь могут отдыхать в Пакистане. Министр энергетики Пакистана Аваис Лигари пригласил россиян на курорт Скарду на севере страны. Его слова приводит ТАСС. Лигари отметил, что Пакистан недавно открыл новый курорт в Гималайских горах, между прочим. По его словам, туда стоит поехать ради одного из самых красивых туристических мест в стране, которое входит в число самых опасных в мире. А в Афганистане
Подожди, подожди, момент, я что-то.
туристических мест в стране, которые входят в число самых опасных в мире.
А як же не ходите, дети, в Африку гулять? Получається, росіянам кажуть: слухайте, росіяни, якщо вам сильно безпечно живеться на Росії, якщо ви раптом перестали боятися вибухів нафтобаз, прильоту дронів українських, то ви можете завжди поїхати до Пакистана. Одне з найнебезпечніших місць в світі, будь ласка, прекрасно можете відпочити біля жерла вулкана, що вивергається там, ну, будь ласка, не відмовляйте собі ні в чому. Ну, я розумію, що якби ви настільки вам все одно на кількість жертв російських, але, ну, майте ж совість хоча б трошечки. Хоча до чого це я? До речі, я тут просто згадала про один тревел-блог росіян. Тому я шукала цей фрагмент, щоб вам його показати.
Наш трип начинается вообще с этого момента. А ну-ка, ну-ка, открывай. Ну, нету.
Я вам У нас нету виз.
Тільки що ви переглянули найшвидший тревел-блог на території Росії. Але дивіться, ви завжди можете поїхати, наприклад, відпочити десь в Донецьк. Ну, ви ж для цього, та, цю територію у нас забрали.
Не шутка, это не розыгрыш. Короче, вот автоматы, на них нужно покупать жетоны. Один жетон стоит 50 рублей. Я закинула 100 рублей, мне выпали вот такие жетоны. Друзья, я вам отвечаю на все, что хотите, я вам отвечаю на все,
Получається такий вигідний курс 50 рублей – це 5 українських копійок. До речі, 5 копійок в Україні вже не ходять, якщо раптом що. Тому жетони у вас можуть скоро закінчитися.
что хотите. Я не прикалываюсь, правда, правда. Отсюда выпали жетоны 5 копеек. 5 копеек за 50 рублей. Если 5 копеек, вот, смотрите. Прикинь! Доказательство того, что я вас не обманываю. Вот эти 5 копеек мы засовываем сюда, там где жетон. Вот, видите, он его принял, загорелся и выпала шайба. Вы можете это услышать. Вот она.
Тому можна не їхати до Пакистана, а можна поїхати пограти от в настільний футбол, наприклад. Чому ні? Ну і курс хороший. Якщо раптом вам треба буде поміняти гроші, то дивіться, 50 рублей – це 5 українських копійок. Ну, тому що я ще раз повторюю, що літати над територією Росії дуже небезпечно. Чому? Ще раз нагадую.
Что Алиев тогда приносил свои извинения, но, извините меня, расстрел целенаправленный миротворцев отдельными азербайджанскими военнослужащими, это для меня не то же самое, что такое вот трагичное, да, падение самолета в результате того, что нас вообще-то атаковали украинскими беспилотниками, которым Азербайджан, в общем-то, Украине, я напомню, помогает периодически вооружениями. Поэтому, конечно, здесь я с Алиевым в корне не могу согласиться вот с этой его риторикой. Ну и, соответственно, он говорит, надо было признать свою вину и своевременно принести извинения Азербайджану. Да не пошел бы ты в
Я ще раз нагадаю, хто пропустив момент, хто підзабув, в російському небі над Грозним був підбитий літак азербайджанських авіаліній. Відповідно, 38 людей загинули. Ну і замість того, щоб принести свої вибачення, виплатити компенсацію, пообіцяти, що такого більше ніколи не станеться, на Росії взяли за основу іншу риторику – посилати в дупу президентів, чия риторика їм не подобається. Справа в тому, що, знаєте, як цікаво, Путін дзвонив Алієву, вибачався, ну, не за те, що він збив або його система ППО, або племінничок Кадирова збив літак, а за те, що літак постраждав в російському небі. В момент, коли він був в російському небі. Каже, ну хто його знає, що там сталося в російському небі, але оскільки небо, простір над територією Росії, то, відповідно, за це я вибачаюся, каже Путін. Ба більше того, він йому дзвонив 3 рази для того, щоб зам'яти цю історію. Ба більше того, він вже навіть виплатив певну компенсацію за те, щоб почати забувати про цю історію. І для того, щоб казахські, азербайджанські, ізраїльські авіалінії продовжили літати до Росії. А хтось, некая Ганна Сочина, говорить про те, що президент Азербайджану має піти в дупу, тому що вона так вирішила, тому що вона в корні не погоджується з його риторикою. Ви збили пасажирський літак, другий, я нагадаю. І замість того, щоби зробити висновки і на час повітряної тривоги закривати простір над Росією, ви кажете, так а ми тут при чому? У нас Україна атаковала, мы отбивались. А чого вы летели в небе в этот момент? Ваша проблема. Анна Сочина, знаєте, карма працює так, що в якийсь момент під час чергової атаки на Росію українськими безпілотниками або ракетами в літаку можете бути ви. Бо ніколи не знаєш, коли це станеться. Предугадать с земли этот момент невозможно. Ну і, звісно, давайте послухаємо трошечки студійних генералів бойових. Що ж ми без них цілий ефір.
Если будет сейчас заморозка, вот это вот все там говорят, ну заморозка же лучше, чем война.
Кстати, Анна Сочина, заморозки не буде. Тому момент, коли ви будете в літаку, може настати, ще раз наголошую, в будь-який момент.
Нет, не лучше.
Кто все так говорит? Я так не говорю.
Ну, слушайте, ну я вот с кем, ну когда же вы там закончите? Вот когда не приедешь, когда же вы там Ну вот, и, ну, есть по-хорошему, вот так есть, по большому счету взять. Заморозка, остановление войны лучше, чем мое продолжение? Ну как вроде лучше. Так вот я хочу сказать, если, правильно, если мы заморозим, надо всем это знать.
По последствиям хуже.
Дальше будет только ядерная война. Только просто сразу будет вот после ядерной войны. Вопрос только времени. Потому что они накачают туда все, оружие, все что угодно, и нам ничего не останется, кроме просто как стереть вот эту вот территорию с лица земли.
С Новым годом, уважаемые, дорогие россияне! Ядерная война. Все, що вам треба знати 1 січня. Якщо в 25-му році ви раптом думали про те, чи брати кредит на квартиру, чи змінювати роботу, чи переводити дітей до якоїсь школи, чи віддавати їх на якийсь там розвиток, на різні кружки, чи планували завести другу дитину, то от вам відповідь на всі ваші питання. Ядерна війна. Все. Це все, до чого вас готує Путін. Якщо би ви раптом хотіли бути впевнені в завтрашньому дні чи в вашому майбутньому. Немає у вас майбутнього. Ну що ж, дякую вам за те, що були зі мною під час цього чергового обзору пропаганди. Самі то традиційно закликаю, не дивіться, а ми з вами побачимось під час наступного обзору. Па-па! Ядерная война.